Всім доброго дня! Мене часто запитують, коли закінчиться війна. На жаль, ніхто не знає відповіді на це запитання. Справа в тому, що я не вірю в вангування, я вірю в якісь тверезі розрахунки, спираючись при цьому на якісь факти, інформацію. От я маю декілька варіантів, як будуть розвиватися події, і от я ці варіанти хочу вам озвучити. Варіант номер раз. Все вирішиться в серпні місяці, максимум перша, перший, другий тиждень вересня. Враховуючи, що тоді відбудеться, можна говорити далі, як будуть розвиватися події. Чи війна закінчиться, чи вона переходить в іншу фазу і так далі, тому подібне. Тобто чекаємо серпень, початок вересня, а далі буде видно. Варіант номер два. Війна закінчиться дуже швидко. Отак от сьогодні в нас друге серпня, друге серпня, а третього серпня, отак, як ніби класнув пальцями, і війна закінчиться. Закінчиться вона, скоріш за все, через те, що так вона може закінчитися, через те, що Путлера або бункерного діда ліквідують. Неважливо, ліквідують чужі, ліквідують свої, з його зроблять крайнім, на його повісять всіх свиней, він буде е, винним у всьому тому, що відбулося, і війна тоді зійде на нівець і закінчиться, і агресор вийде з території України. Третій варіант. Війна перейде в довгу фазу, в затяжну фазу, тобто ми будемо зимувати, буде зимова війна, і це може не дуже добре вплинути на ситуацію, і тоді Україні прийдеться підписувати якісь, якусь мирну угоду з Росією. Але підписувати мирну угоду з Росією – це, ну, взагалі річ просто не, не варта, не потрібно це робити, тому що всі ми знаємо, що коштує угода з Російською Федерацією. Росія ніколи не е, виконує всіх тих зобов'язань, які вони підписують в договорі, під якими ставлять підписи. Вона завжди зробить те, що вона вважає за потрібне. І зазвичай це абсолютно кардинально від того, що було написано в цьому договорі. Тому ніяких угод, я вважаю, не потрібно підписувати. Треба стояти на своєму, треба вибивати ворога з нашої країни. Ну, взагалі, я свої прогнози роблю на те, що я беру, роблю свої прогнози тому, що я бачу ситуацію зсередини, я бачу війну зсередини, я бачу, що навколо мене проїжджає, що, по, що я проїжджаю, як розвиваються події. І враховуючи ту навіть недостатню кількість інформації, яка потрібна для прогнозів, я можу зробити ось те, що я вам сказати, те, що я вам сказав. Тому ось такі мої прогнози. Давайте дочекаємося десь там дев'ятого-десятого вересня, і тоді вже будемо говорити далі, що нам загрожує, чи що буде далі, як буде далі розвиватись ситуація. Власне, на сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.